Якби Слово, яким є Ісус Христос, залишилося Словом, то ми б досі жили з тягарем первородного гріха, і небо було б для нас закритим. Кожної неділі і під час кожної урочистості, під час Святої Меси ми промовляємо у визнанні віри ці слова про Ісуса. Він задля нас, Він задля нас і нашого ради спасіння зійшов із небес, воплотився з Духа Святого і Діви Марії і став людиною. Тобто, можна сказати, що Слово являє свою спасенну міць тоді, коли воно воплочується. Вчора літургія зробила нас свідками, як вибраний народ знайшов у Єрусалимському храмі книгу закону. І тоді увесь цей народ визнав, зобов'язався до цього, щоби, так як було написано в другій книзі царів, вони зобов'язалися до того, щоб виконувати слова Союзу, записані у цій книзі. На превеликий жар, жаль, потім виявилося, що цьому народу не вистачило послідовності, і з плином часу ці слова «будемо виконувати те, що написано», вони швидко забулися. І наслідком цього є те, що ми бачимо сьогодні, бачимо в першому читанні, тобто початок Вавилонської неволі. І, брати і сестри, Христос говорить до кожного з нас сьогодні, що наші слова насправді можуть е, отримувати видимий вигляд. Вони можуть і так насправді мають е, втілювати в життя нашу віру. Ця віра не мусить бути абстрактною, вона не мусить бути далеко, не мусить бути лише в наших серцях чи в нашому розумі. Вона насправді може міняти наше життя. Вона може втілюватися в наше життя, а точніше, ми самі можемо втілювати в життя нашу віру. І Христос, який воплочується, власне, Він дає нам приклад, приклад цих людей, які вершать великі діла, але, мабуть, вони не виникають з їхньої віри. Вони звершили великі діла, кажучи потім до Ісуса, що виганяли численних бісів, що ем, виганяли численних бісів, що пророкували, що чинили чудеса, творили чудеса, тобто великі діла. Але Ісус говорить до них, що я ніколи не знав вас. Тому можна, е, можна сказати, що Ісус насправді ближче до цих людей, які вершать, мабуть, навіть менші діла, але, але е, ці діла менші, вони є, виникають з їхньої віри. Ісус ближче е, до тих, які вершать, які воплочують свою віру, які не лише говорять про свою віру, але насправді втілюють е, те, в що вірять. Е, нехай наші слова, власне, не залишаються лише словами, е, а воплочуються. Якщо я вірую е, у відпущення гріхів, то йду до сповіді. Якщо я вірую у Воскресіння, ну то дбаю про свою душу. Якщо я вірую в перемогу, ну то борюся. Нехай таким чином, власне, теж в нашому житті здійсняться, воплочаться ці слова Божого Сина, який сказав: «Воля мого Отця є та, щоб кожний, хто бачить Сина і вірить у Нього, мав вічне життя, і я воскрешу його останнього дня». Амінь.
E W T N. Живи правдою. Живи по-католицьки.